Доброго ранку всім, хто мене буде дивитися. Чому суддя Журибіда з порушенням правил підсудності засудив Арсланова? Це вже в черговий раз він судить незаконно, без правил підсудності. Я не знаю вже, яку кількість справ я оприлюднив, а це чергова. З протоколу серії Д П Р вісімнадцять номер нуль чотирнадцять сімсот вісімдесят від двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року вбачається, що двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять першого року о третій годині двадцять хвилин на п'ятсот третьому кілометрі автодороги М нуль шість Київ-Чоп Арсланов Олег Мавлявійович керував автомобілем марки ВАЗ двісті одинадцять п'ятсот сорок з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю з порожнини рота, порушення мови, порушення координації рухів. Так написано у всіх протоколах. У всіх протоколах одне й те саме. Ніякої новини ніякої немає. Мабуть, що всі алкоголіки чи всі е, пияцюги так себе поводять. <clears throat> дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року суддя Буського районного суду Львівської області Журибіда за наслідком розгляду справи номер дев'ятсот сорок три дріб дев'ятнадцять нуль шість дріб двадцять один ухвалив постанову, якою визнав винним Арсланова у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною першої статті сто тридцять КУпАП, наклав на нього адміністративне стягнення, штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на один рік. В судовому засіданні правопорушник заперечив свою вину. Аналіз наявної інформації показав, що суддя Журибіда, він же голова Буського районного суду Львівської області, порушив вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП при розгляді згаданої справи. Згідно вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП, розгляд справ за ознаками статті сто тридцять КУпАП здійснюється тільки за місцем вчинення адміністративного правопорушення.
На сторінках інтернету міститься інформація про автодорогу М нуль шість Київ-Чоп, згідно якої на п'ятсот третьому кілометрі села Великосілки, колишнього Кам'янка-Бузького району Львівської області, знаходиться колишній пост ДАІ. Таким чином, село Великосілки ніколи не відносилось до юрисдикції Буського районного суду Львівської області, тому що село Великосілки і наступна територія автодороги в напрямку міста Львова знаходиться на території Кам'янка-Бузького району. Скажу ще більше, що є судове рішення Львівського апеляційного суду, яким визнано, що вели-, що цей пост ДАІ на п'ятсот третьому кілометрі є територією Кам'янко-Бузького району, і тому всі справи повинні розглядати Кам'янко-Бузький районний суд Львівської області. Отже, з викладеного вбачається, що в протоколі про адміністративне правопорушення Арсланова зазначене місце вчинення порушення правил дорожнього руху п'ятсот третій кілометр дороги Київ-Чоп, що автоматично засвідчує територіальну належність до Кам'янка-Бузького району. Отже, суддя Журибіда, отримавши згадані матеріали від управління патрульної поліції у Львівській області про притягнення до адміністративної відповідальності Арсланова, мав би скерувати справу по підсудності до Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області. Але цього не зробив. Чому не зробив? Що спонукало суддю Журибіду порушити вимоги закону? Незнання закону чи, в лапках, небачення цього закону? В чому полягала його зацікавленість взяти на себе гріх і, не маючи права проводити судочинство, засудити Арсланова? Що поганого йому зробив Арсланов, що суддя Журибіда, нехтуючи законом та правилами підсудності, фактично не маючи повноважень чинити правосуддя в цій справі, привласнив собі повноваження суддів Кам'янко-Бузького району, Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області? Фактично, фактично суддя Журибіда перевищив або зловживаючи своїми службовими повноваженнями, він як думає, що він цар, що він десь там літає в небесах, що він недоторканний, і от він собі дозволяє такі речі чинити.
З огляду на викладене, на мою думку, постанова судді Журибіди у справі дев'ятсот сорок три дріб дев'ятнадцять нуль шість дріб двадцять один є завідомо неправосудною, оскільки ухвалена поза межами вимог закону, а тому підлягає скасуванню. Чи може суддя Журибіда так не вважає? Ну це його справа, але закон є закон, і він повинен закон дотримуватись. Вимог закону. Для чого тоді він одіває ту мантію і той знак нагрудний? Можливо, взагалі ніякого порушення не було закону. Можливо, ніякого не було взагалі Арсланова, я не знаю. Чому поліція направляє документи на Арсланова саме до Буського суду, а не до Кам'янка-Бузького? Можливо, між управлінням патрульної поліції і судом, Буським судом, є певні домовленості, що вони будуть розглядати на ура такі справи і притягати до відповідальності людей з порушенням правил підсудності. Цікаво почути ваші коментарі на викладену інформацію. Журналіст інформаційної агенції, е, журналісти проти корупції Жук Олександр Сергійович. І на закінчення прошу, прошу підписуватись на мій канал. Прошу, тому що, ще раз повторюю, те, що я оприлюднюю, ви більше ніде не почуєте ту інформацію, яку я оприлюднюю, в силу різних причин. Ще раз дякую за увагу.